Кожен з нас колись робив свій вибір, який визначив майбутнє. Наші випускники – яскравий доказ того, що М Д П У імені Богдана Хмельницького є університетом можливостей, зростання та успіху. Зараз ви почуєте історії тих, хто вже пройшов свій шлях від студентських аудиторій до високих професійних вершин. Їхні слова – це не лише спогади, а й натхнення для вас, майбутніх вступників. Дізнайтесь, як університет допоміг їм сформувати навички, знайти себе та досягти мрій. Дивіться, слухайте, вибирайте свій шлях разом з М Д П У.
Вітаю! Мене звати Устюгова Ганна Едуардівна. І я з гордістю можу сказати, що я є випускницею Мелітопольського державного педагогічного університету імені Богдана Хмельницького. Тут я здобула ступені бакалавра і магістра за спеціальністю нуль п'ятнадцять тридцять дев'ять професійна освіта, цифрові технології. І саме цей вибір визначив мій професійний шлях. Сьогодні я працюю в рідному університеті на посаді інженера Центру ай ті та цифрової трансформації. Це сучасний осередок, де я займаюся впровадженням проєктів з цифрового дизайну на місцевому і міжнародному рівнях, підтримкою цифрових процесів і створенням умов впровадження сучасної освіти в нашому університеті. Крім того, я активно працюю з молоддю, викладаючи в молодіжному центрі People точка ю а, а також з дорослими у Центрі освіти дорослих «Перший» у місті Запоріжжя. Тут я розробляю і викладаю авторські навчальні програми з цифрового дизайну, три де-моделювання та цифрової ілюстрації. Ці заняття орієнтовані на практичний підхід і покликані допомагати учасникам групи курсу опанувати сучасні цифрові навички, які є надзвичайно актуальними у сучасному світі. Особливою частиною моєї роботи є допомога учням розкрити свій потенціал у сфері ай ті і творчості. Мені подобається бачити, як студенти проходять шлях від першого знайомства з програмним забезпеченням до створення проєктів, наприклад, складні вироби на принтері для три де-друку. Це мотивує мене продовжувати розвивати і вдосконалювати свої програми для навчання. Мій професійний успіх став можливим завдяки знанням і навичкам, які я здобула саме в М Д П У. Саме тут я навчилася працювати в команді, критично мислити, адаптуватися до викликів і впроваджувати інновації. Викладачі завжди підтримували, надихали та створювали простір для мого особистого зростання. Я щиро вдячна М Д П У за можливості здобути якісну освіту та стати професіоналом у своїй сфері. Для мене університет став не просто навчальним закладом, а місцем, яке сформувало мене як особистість і допомогло розпочати свою кар'єру. Якщо ви обираєте університет, де хочете здобути не лише знання, але й інструменти для реалізації своїх мрій, М Д П У – це правильний вибір. Бажаю вам успіхів у вступі та вірю, що ваше майбутнє буде яскравим і сповненим досягнень.
Вітаю! Мене звати Решетнікова Олена, і я з гордістю можу сказати, що моє професійне становлення розпочалося саме тут, в стінах Мелітопольського державного педагогічного університету імені Богдана Хмельницького. Мій шлях розпочинався зі студентської лави, де я отримувала базові знання, знайомилася з різними науковими підходами та досліджувала суспільні процеси. Сьогодні я виконуюча обов'язки директора комунальної установи Житомирський обласний туристичний інформаційний центр Житомирської обласної ради. І цей шлях був би неможливий без фундаменту, який я отримала в нашому університеті. Під час навчання я сформувала навички критичного мислення, аналізу великих обсягів інформації та вміння працювати в команді з людьми різних поглядів та цінностей. Ці компетентності стали вирішальними в моєму професійному житті, і саме М Д П У додав мені впевненості в собі та змогу приймати нові виклики. Мелітопольський державний педагогічний університет імені Богдана Хмельницького – це не просто місце, де здобуваєш освіту, це середовище, яке дає можливість розвивати особистість, знаходити свої сильні сторони та будувати майбутнє. Я щиро вдячна нашому університету за ту підтримку, яку отримала під час навчання, за натхненних викладачів і можливість брати участь у цікавих проєктах, які допомогли мені розкрити свій потенціал.
Вітаю! Мене звати Макс Рудковський. Я заступник директора приватного освітнього закладу міста Києва Ukrainian Global School. І я випускник Мелітопольського державного педагогічного університету імені Богдана Хмельницького. Коли я вступав до вузу, я ніколи не думав, що я буду викладачем. Я вступав, щоб покращити свою англійську, десь набути якихось софт-скілів. Але після завершення вузу я зрозумів, що хочу спробувати, і доля повернулася так, що я поїхав за кордон викладати. А місцем моєї роботи був спочатку дитячий садочок, потім мене запросили на співбесіду в престижну американську школу того міста, де я викладав. І коли я проходив багато-багато етапів співбесіди, мені сказали всім: добре, все добре, все класно, але ми дамо вам відповідь трішки пізніше. Ну, я, як завжди, подумав, ну, ладно, значить, не пройшов на цей раз. Зі мною зв'язалися буквально через тиждень, коли приїхав директор школи і запросили мене на співбесіду. До директора це була фінальна така співбесіда. І я вам можу сказати, що в мене на той момент не було жодних додаткових сертифікатів, жодних додаткових, скажімо так, курсів, які я проходив. У мене був виключно диплом нашого університету. І по результатам цієї співбесіди мене беруть на роботу в американську міжнародну школу Eagle Bridge International School, де я успішно працюю.
Для, для мене, знаєте, показник якості освіти, скажімо так, було те, що мене, мені вдалося, скажімо так, бути ментором для університету Західної Флориди. Дуже цікава історія така вийшла, коли м- два моїх друга, два моїх колеги, які на той момент проходили сертифікацію як вчителі в університеті Західної Флориди, сиділи в Teachers Lounge, це така вчительська, да, де, де вчителі відпочивають. Сиділи в Teachers Lounge і кажуть, що їм треба ментор, вони не дуже хочуть йти до Ніла, нашого директора на той момент, бо він <laughs> дуже складна людина. Я їм жартома кажу: хлопці, я можу бути вашим ментором. Спочатку це була мертва пауза, це з моєї, з мого боку, це було, ну, як жарт просто. А вони це сприйняли занадто серйозно і мені кажуть: Макс, а в тебе ж є магістратура. Знову ж таки, магістратура М Д П У. В тебе ж є магістратура. Я кажу: да, є магістратура. А що, до чого це? <laughs> До чого ви ведете? А, і м- мені вони кажуть: а дай свої документи, ми хотіли би відправити і подивитися, чи візьмуть тебе. Я на той момент вже працював там три роки, в мене був досвід, я закінчив магістратуру нашого М Д П У, спеціальності педагогіки вища школа. Я даю диплом, його відправляють в їх, ну, в них так як такого деканату немає, але відправляють в деканат їхнього вузу. І приходить відповідь: так, нам все підходить, він може бути зарахований як ваш ментор, за однієї типу умови він має пройти курси менторингу. Тобто це коли університет, через те, що ми працювали не в тому самому місці, університет, коли бере до себе на, скажімо так, позаштатну роботу нових менторів, ментори мають пройти певну, скажімо так, підготовку, як правильно вести все. Але я кажу хлопцям: хлопці, мені колись в університеті, в університеті видали такий, таку штуку, як єврододаток. І сказали: візьми, згодиться. <laughs> Я, я не думав, що це буде прям настільки згодиться, але а, вони, я з цим кажу: хлопці, у мене є єврододаток, а, давайте відправимо і подивимося, що вони на це скажуть. Ми відправляємо мій, мій єврододаток, і по результату цього єврододатку вони сказали: вам нічого не треба, у вас є всі потрібні курси а, на магістратурі, які потрібні нам, тому вам навіть не, не доведеться проходити додаткові курси як ментору. І я був зарахований на, скажімо так, позаштатний працівник університету Західної Флориди, і я півроку ходив на заняття, моніторив, писав звіти, ну, всю роботу, яку робить, скажімо так, керівник практики, назвемо це так.
До чого я це розповідаю? Я це розповідаю до того, що неважливо, вчишся ти в великому вузі чи вчишся ти в маленькому вузі. Вуз – це такий бекграунд, який дає вам якісну освіту, який дає вам потужну освіту, да? Зараз новомодне таке слово. І наш Мелітопольський державний педагогічний університет якраз мені дав ту базу, яка мені потрібна була. І ви знаєте, от вже працюючи десять років більше, я можу сказати, що десь я навіть шкодую, що мій університет давав мені такі курси, а я як студент, ну я був студентом-початківцем, я як студент не завжди серйозно до цього ставився. І коли я почав працювати в американській школі, мені довелося багато писати на нашу кафедру викладання, на нашу кафедру англійської мови на той момент, щоб брати якісь методичні матеріали, щоб я міг вдома проходити все те, що мені давали в університеті, коли був на цей час, коли я міг спокійно це вивчати. Але мені давали оці всі матеріали додатково, я сидів після роботи, я вичитував, я вчитувався, я вів конспекти. Тому, ви знаєте, от наш М Д П У це був такий потужний поштовх до моєї професійної кар'єри. І от зараз, якщо обертаючись, я вже вчився в університеті Торонто, я вже вчився багато в, на курсах Кембриджу, як Кембридж-екзамінатор. Я можу сказати, що це та сама, той самий міцний фундамент, який вам дасть змогу і далі якісно зарекомендувати себе як вчитель. Вчитель – це вже не, не, ну, не сприймати професію вчитель як стереотип. Вчитель може бути успішним, вчитель може бути, скажімо так, добре заробляти. І це не тільки в Україні, це по всьому світу. І до, до, я кажу це до того, що в нашому суспільстві з набуттям, да, потужностей, штучним інтелектом, набуттям його розповсюдження, я думаю, що одна з небагатьох професій, яка лишиться, це буде професія вчителя. Тому завжди, завжди думайте про майбутнє. І я можу сказати, що я дуже вдячний нашому Мелітопольському державному педагогічному університету імені Богдана Хмельницького саме за той поштовх не тільки в професійних скілах, а й в навичках, софт-скілах, які я маю, завдячую нашому вузу. Цього року я став, увійшов в топ п'ятдесят вчителів України. І саме характерне, що я хочу сказати, до мене підходить, ну, дівчина і каже: «Макс, а ми ж з вами випускники М Д П У, уявіть, нас дві людини на всю Україну, да, нас п'ятдесят людей на всю Україну, які були відібрані цією престижною премією. І е, дві людини е, з топ п'ятдесят з усієї України, це випускники філологічного факультету Мелітопольського державного педагогічного університету. Ну, я думаю, це показник якості. Тому, друзі, Welcome!
Доброго дня! Мене звати Ганна Чмир-Протасова. У дві тисячі двадцять другому році я закінчила Мелітопольський державний педагогічний університет за спеціальністю середня освіта, музичне мистецтво і здобула кваліфікацію викладач естрадно-джазового вокалу, вчитель музичного мистецтва. Навчання в університеті стало для мене важливим етапом особистісного розвитку, а здобуті компетентності є незамінним інструментом у професійній діяльності. Я працюю у Кирилівській школі мистецтв викладачем естрадного сольного співу і очолюю педагогічний колектив як директорка закладу. Університет дав мені міцну базу в таких важливих напрямках, як теорія та методика викладання дисципліни, основи мистецької педагогіки та психології, виконавської майстерності та багато іншого. Все це допомагає мені сьогодні у моїй роботі, де я можу застосовувати сучасні підходи до навчання, створювати цікаві та захоплюючі уроки для учнів, виховуючи креативну та культурну особистість. Я щиро вдячна кваліфікованим викладачам за їх знання та підтримку, високий професіоналізм і натхнення, які вони передавали нам під час освітнього процесу. Студентам хочу побажати never give up, ніколи не здаватися. Життя – це постійна мандрівка в плані зросту і відкриття чогось нового. Йдіть вперед, вірте в себе та свої сили, і ви досягнете своєї мети. Мрійте, і ваші мрії реалізуються.
Щиро вітаю вас! Мене звати Анастасія Сухомлінова, і я є випускницею Мелітопольського державного педагогічного університету імені Богдана Хмельницького. Сьогодні я обіймаю посаду головного спеціаліста управління культури та молоді Мелітопольської міської ради Запорізької області. Мій професійний шлях розпочався саме з університету, який став для мене не просто місцем здобуття освіти, а й платформою для розвитку лідерських якостей, управлінських навичок та формування цінностей, які допомагають у моїй роботі вже сьогодні. Особливо ціную той факт, що університет завжди підтримував ініціативи студентів, давав можливість розвивати потенціал і реалізовувати власні ідеї. Саме тут я навчилася працювати в команді, брати відповідальність за рішення та, звісно, не боятися викликів.
Я щиро вдячна М Д П У за всі можливості, які він мені надав, за натхнення і підтримку, які стали рушієм мого професійного зростання. Обираючи М Д П У імені Богдана Хмельницького, ви обираєте університет, який допоможе вам не лише здобути освіту, а й стати тими, хто змінює світ навколо. Вірте в себе, робіть перші кроки, і ваш успіх обов'язково знайде вас. Дякую і до зустрічі на вершинах ваших досягнень!